Як би так правильно оголосити, щоб без зайвих там епітетів, там зайвих регалій і всього такого іншого. Просто, лаконічно і достатньо поетично. Тетяна Хоронжук. Зустрічайте!
Так, тут треба щось говорити, так. Все, нормально, поправила. Привіт усім! Привіт! Я нарешті виступаю у Харкові. Ну, тобто це дуже важлива подія у моєму житті, тому виступаю. Лезом шкребти, надірвати не вишкребти. Всі інші, як воші у нашім раю. Шукати вагомість у власних прогрішеннях, душити в собі всі потуги, наблювати в вухах ми шукали, мов спокою, шемрання степів ти ковтав горілиць, шили собі шлюбне вбрання із пороху, хоругви вштрикали в шипи з патерлиць, цятки і шурху то за шибами шпиряли, я в себе тебе шпигувала до дна, собі я тебе пришпандьорила штирями, щоби тебе в мене не вкрала війна, намертво било в зашторних приміщеннях, штаблями шпарили вагони на схід. Я лезом шкребла, не могла тебе вишкребти. Ти лиш щось пиши, якщо в тебе приліт. Дякую.